Апеляційний суд Першотравневого району відпустив на поруки колишнього командира другої штурмової роти батальйону «Донбас» з позивним «Жак». До цього військовий знаходився під домашнім арештом. Поручителями виступили радник голови Донецької О Д А Марія Подибайло та депутат Бердянської міської ради Роман Молодецький.
Слухається клопотання підозрюваного Камінського Віктора Івановича про заміну запобіжного заходу в порядку статті двісті першої Кримінального процесуального кодексу України. Скажіть, будь ласка, ви м, проходили службу за контрактом В Ч тридцять двадцять сім?
Да, за контрактом.
Це було ваше добровільне рішення?
Это мое добровольное решение было.
І зараз добровольне ваше рішення за контрактом, да, працевлаштуватися у В Ч тридцять тридцять три.
Да. тридцать три.
Сідайте. Прокурором не було доведено наявність достатніх підстав, що б свідчили про недостатність застосування більш м'яких запобіжних заходів для запобігання ризику або ризикам, зазначеним у заявленому клопотанні. Керуючись главою вісімнадцятою Кримінально-процесуального кодексу України, статтею триста дев'ять К П К України, слідчий суддя ухвалив клопотання підозрюваного Камінського Віктора Івановича задовольнити. Зміна.
Тетяна Борисівна, ага, давай витягнемо.
И суд, как нам было очень приятно услышать, принял правильное положение согласно закона.
Е, ні, ну
И на сегодняшний день с меня снято домашний арест. И на особисту поруку я теперь могу свободно перемещаться по стране, заниматься непосредственно подразделением, заниматься семьей своей и приносить пользу нашей Родине.
Тобто він вже не під домашнім арештом, може пересуватися. Угу, давай. Класно було. Це наша маленька чергова перемога. Ми, волонтери, а на сьогоднішній день це волонтерські організації по всій Україні, вміємо захищати наших героїв, тримаємо ці справи на контролі і будемо стежити за тим, як вони розвиваються далі.